Всім привіт! Сьогодні дивимось 21 серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. В минулій серії почався фестиваль, оцей їхній культурний. В принципі, був прикольно зроблений, навіть з деякими цікавими ідеями, які я навіть ніде не бачив в інших анімешках. Але все рівно трохи, як на мою думку, недовикористали вони те, що вони йокаї насправді. Ну ладно. Бачимо, що буде в цій серії. Я не знаю, там, по-моєму, не казали, що фестиваль закінчився, можливо, продовження фестивалю, а можливо, просто вже про щось інше буде. Побачимо, коротше. А, ну по першому кадру видно, що, походу, фестиваль ще. Напевно, другий день чи щось типу того. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Якщо то є посилання на перекладачів, то у нас Інарі, там де я брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гуч виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Ну да, другий день. Все ж таки. Ну цікаво, цей раз може або буде просто гуляти по фестивалю, а не сам щось робити. Хоча він ще в своєму костюмі китайському. А я якийсь цей пробіг. По-моєму, його бачили. Хоча я його не пам'ятаю. От не просто так, напевно, він вдарився в Абе. Може, вкрав в нього щось, може, якийсь злодій був. Або, може, ми його знаємо. Може ще бути батько якогось із йокаїв водяного типу чи щось типу того. Ну, непогано тут настроїли, я бачу. Виглядає як місто, блін. Підземне.
Підземний культурний фестиваль. Невже тут буде якийсь парад з стоякаїв, щось типу того. Ну да, якщо чесно, це мене ще більш здивувало, ніж це фестиваль у спортзалі. Виглядає як вообще, як я казав, в місто якесь вони спустилися. Якось всі більш-менш як люди виглядають підозріло. Невже вони спустилися в звичайний якийсь світ? Там, де тільки люди. Той самий хлопець. Ну, якщо вони, в принципі, так подумали, як і я, то, напевно, це неправда, і це хтось знайомий. Я ставлю на те, що, можливо, він якийсь батько когось із того, хто ми знаємо. Або брат, або щось типу того. О, він теж подумав про те, що я. Нічого собі. <laughs> О. Випускник. Такий підозрілий випускник. А, невже там рот, знаєте, таке. Я теж про це зразу подумав. <laughs> Цікаво, хто. Правда, куди вони летять, якщо там має бути школа? Я кажу, таке відчуття, що вони взагалі опинилися десь в іншому це. Чувак, якщо чесно, схожий на того, що ми зустріли, тільки старший. Ну да, і он ще волосся таке саме. А, невже це одна й та сама людина, але вона в різному часі? Тобто він одночасно поговорив з ним і в нашому часі, і в минулому, і в майбутньому. Ну, взагалі, чорна форма, да, прикольно, мені теж таке подобається. Є прикольна анімешка, можна сказати, теж про йокая романтична. Блін, забув, як називається. Може хтось по опису. А! Це той був. Вау, <laughs> я щось забув цю серію.
Там, де вони ще писали все це. Ну, коротше, по опису хлопець переходить якийсь за, ну, стару будівлю школи. І там за дзеркалом є прохід, і він туди падає і знаходить там труп дівчинки. І потім бачить привид цієї дівчинки. Блін, забув, як називається. Анімешка, ну прикольна така була. О! Невже це ця дівчина з опенінгу? Ха. Ну, по кольору волосся. Блін, ну ми ж знаємо, що він покрасив волосся, тому. А, це світ мертвих. Це мати оцього. Ну, одноокого. Я не пам'ятаю його ім'я, що казав нам про мати, яка померла. Я зрозумів, що це, походу, світ мертвих. І, можливо, йокаям сюди не можна заходити, і тому є така штука, що проклянуть, якщо вони сюди спустяться. Ну тут не поспориш. А. Тобто вони так насправді виглядають. Нормально. Я так розумію, так як він людина. Прикольний поворот. І неочікуваний. Чомусь схоже по атмосфері тепер на серію з поїздом. Я бистренько пошарився по цим його ученикам і нікого він мені все ж таки не нагадує.
Я надіюсь, все ж таки вона, знаєте, привид з доброю волею і не заманює його, щоб він не залишився тут назавжди. Бо буде не дуже приємно. Все ж таки зрозумів. Що небезпечно залишати таке в підвалі школи, блін. А. Якась поліція. <laughs> Навіщо йому сюди дихати? Чи він людина перевірити? Це, блін, детектори, які показують все, що завгодно. Крім того, чи алкоголь є. А вони ще думають, що він помер. <laughs> Прикиньте, він зараз ще її витягне в світ живих. І вона стане йокаєм. Хоча, можливо, син її обрадується, ну і вона теж буде рада. <laughs> Хоча, якщо все це виглядає так насправді, то, можливо, вона ніяк не зможе вибратись. А, ми вже бачили таку здібність. Ну, як я казав, схожу атмосферу на поїзд, ми ж в поїзді і бачили, як приміняє він ту силу.
Ну, добре. Головне, щоб він потім міг перестати це бачити. А, тобто це просто в розумі, а не на нього перекинеться ілюзія. <laughs> Вони, в принципі, праві, але, в принципі, помилилися. Цікаво, кстати, повпливали сили Абе на те, що він зміг це побачити, чи люба людина могла б тут опинитися? О. <laughs> Тільки згадали і зразу з'явився. <laughs> О, вау. Невже. М. Знайомий є. Я подумав про чоловіка, але я так розумію, він мав би бути з одним оком, як той, якщо він батько його. Ну, може, я помиляюся. І тим більше здібність в нього не така, як в того. 100%. Я бачу, вона веселиться там. М. Тобто і вони сюди якось потрапили тепер.
Ще якого біса директор про це не знає і не запобігає цьому. Виглядає, якщо чесно, небезпечно це все. <laughs> Капець він повзе. Як швидко пояснив. <laughs> Добре, що це було в тих серіях, які я недавно дивився. Цікаво, що він теж, походу, покрасив волосся. Як у матері, я так розумію. Можливо, нам про це казали, я просто забув. Обідно, що, походу, не зустрінеться він з нею. Ну, коротше, чекаємо її в. Я, можливо, вона в класі з'явиться, щось типу того. <laughs> Як нахвалює.
Блін, емоційна насправді серія. Не очікував, що в опенінгу буде його мати. Цікаво все ж таки, хто він такий. Вона сказала піклуватися про її сім'ю, тому якось добре знайомі. Ну зараз по його реакції, напевно, і зрозумів, хто він. Просто знайомий, чи, можливо, і справді якийсь батько його. <laughs> По-моєму, це тільки гірше йому зробить. Я так розумію, все ж таки, ну, працює на батька його. Нормально, бойові покоївки викрили його. Все ж таки, походу, буде в нього арка, і походу буде він принцесу, яку ми маємо обратно викрасти, врятувати. Вау. Ні, ну це повороти, блін. А все ж таки під кінець у нас серйозна арка буде. Я так розумію, залишившися три серії. Ну, разом з цією чотири, виходить.
Ну що ж, закінчилась серія, і можна навіть сказати, що початок арки на фінальну частину анімешки. Я так розумію, цей Курай — це брат, походу, цього нашого, що має таку саму силу, що лікар, коротше, <laughs> лікар в школі Йокаїв. Я так розумію. І походу, якщо він каже до батька його завести, ну, я так розумію, до справжнього батька, і, типу, хто був одружений на цій, що ми побачили мертву сьогодні. Я так розумію, це його сім'я працює чисто на них, чи це тільки він працює на них. Ну, цікаво. Ну і да, я в серії помилився з тим, щоб ми побачили того, де там, коли він почав говорити ось цього. Я чомусь подумав, що це один і та сама людина, навіть типу, якось щастя. А, хоча це був той, там, де ми книжку ще писали, щоб вибратися. А просто по зачісці трохи вони схожі. Вибачайте, що так з пантелику мене збило. Ну, а так, про те, що це світ мертвих. Ну, майже і про цю. Бистро все ж таки я секрет розкрив, але все рівно прикольно було, і серія навіть неочікувано приємна і навіть драматична. Особливо момент прощання оцей. Звичайно, не якесь там супер драматичне, що до сльоз довело, але все рівно неприємна ситуація. Особливо неприємно, коли потім його вкрали бойові покоївки непоганим дизайном. Ну, як я казав, у нас, походу, буде арка спасіння принцеси, тільки замість принцеси він буде, ну. Ну, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.